Зараз вам покажу на рахунок складових пекарні. Перше, цей блок, починаючи знизу, смітник, тут плюс ключ, там є зберігання різних позицій. СВЧ, вона йде в нас без тарілки, щоб не розбилося. Далі у нас йде додаткова тумба, де зберігаються різні там позиції для прибирання, стикерування. Верхня тумба, її можна завантажувати там водичкою, ще додатковими розхідниками. Ну і так же само аналогічно ще оця тумба. Тобто це все робочі тумби, які йдуть у нас на замках. І вже безпосередньо сам комплекс, який в нас зберігає продукцію. Тут є стала температура. Ми самі визначаємо цю температуру, щоб кожен продукт відповідно правильно зберігався. Ну і плюс термінали. Термінали йдуть у нас безготівкові, готівкові, ще плюс на копійки. Камера спостереження. Ну і відповідно, коли людина розраховується, це все йде в телеметрію, ми бачимо всі показники.